Всім привіт, це знову я. У мене все-таки два відосика з флагмана залишилося, значить, задонатимо вторий. Не забувайте проходити по ссылочках в описі під відео. Дякую, що донатите нам <coughs> за відео. Тільки на цьому й держимось, але спонсори нас підтримують. Не без цього. Такі от пироги. Що ж, не розводю болтологію. Добавим відосика. І може ще доберусь додому до ноутбука. Перешлють мені його, і я вам намалюю там іще зимньої рибалки з ополонки. Кажуть, з п'ятнадцятого листопада сніг. У нас уже десяток зимніх відосиків з минулого року з карачунів готовий. Так що понеслась. Оп. Я узнаю тебе із тисячі. Недорога Джерсі. Типо Carp Pro, але це флагман написано. Біленькі, якщо пам'ятаєте, у нас були. От таке ні Джерсі. Майже все літо ми в ньому отходили, але в учебку ми в ньому не поїхали. <laughs> Бо там би їй прийшов кінець. Учебка то є, то є страшне. Може, щось виберу собі зараз на осінь, тому що не завжди доводиться ходити, як ви знаєте, у військовій формі. Іноді треба камуфліруватися. Оп, красавиця за три триста. На тебе ми подивимось. Непогана осіння курточка. Ні, тонковаста. Зима на носі. Не прокате. Ех, обожнюю ці перчатки з відкритими пальцями. Прийде крига, буде те, що треба. І в нас крижаних відосиків, як ви пам'ятаєте, про запас трошки є. По-моєму, на дворі дощ пішов. Це капець, мені зараз бігти назад, ми тут проїздом мимо. Є перчаточки получше зимні. О, куртафанчики. От що нам на... Ні, це теж тонковасте. Хіба що під товсту курточку. Теж гарна куртка Carp Pro. Кепочки, ще настане ваш час. Хто ж ти така? І без... Ага, ось ціна. Красавиця. Зверху спальники. Forrest, до речі, Кратус непогані, ми його так і не заполучили, хоча досить довго на нього слюні пускали. А от Дрю Волкери в цьому році треба, треба собі отримати. Шикарні сапоги. Беріть на три-чотири розміри більші, а краще ідіть в магазин і міряйте. Треба підбирати по ногі, щоб ногі не було тісно. П В Х сапоги — це находка для рибака. Я довго од них відхрещувався, але, як пам'ятаєте, один раз взув, на рибалки проходив і більше І більш і на этом мої полномочия все закончились. Валянки ми більше не надівали. Хочу взяти дрюволкери чорні, вони болі не того, що вони чуть дорожче стоять, хоча швидше за все, тому що вони трошки дорожче стоять. <laughs> Губа не дура, як то кажуть. Але по факту будемо раді і зимнім. Скоро зарплата прийде, зайдемо, скупимося. Прикормочки. Часник, солона карамель, хто пам'ятає двадцять другий рік, Starfishing. Вона відпрацьовувала на ура, ми з адміралом Перегаром ловили, поки Херсон не звільнили наші захисники. А зараз на Старфішингу щось новості поки не дуже. Але то таке, може, ще проклюне. Бачу новинки. Медова з перцем. Якраз на осінь би була. Хоча й Халібут Криль, як ви пам'ятаєте, працював весна-осінь те, що треба. Диви, три кабайця зернових завезли. <laughs> Непогано. Хоча й флагманські зернові ми поважаємо не менше. Открив пакетик, висипав пів кіло і порядок. Carp Pro Expert. Ця прикормочка до нас так і не добралась. Причину ви завжди пам'ятаєте, когось забрали в армію. Але по факту я сам пішов, коли мене вигнали оттуда второй раз. О! Рекомендую Big Fish. І що, більше нема? Горох і кукуруза. Відпрацьовувала на тому же старфішингу діп номер один. Недорогий, раніше він по двадцять по сорок гривень був. Зараз, ну це без акції. вісімдесят, считай. Працював на ура. Попапчик уже надо не десятку использовать, а восьмерочку, а то й шестерочку. Як бачимо, на попапчики скидка, ибо трошки не сезон. Хоча ще коробчуків народ потрошку та й таскає. Думаю, на Кулплейсі в Києві буде іще той же аншлаг. Найулюбленіші пуфіки. Карпзум. І вони з'явились в флагмані. Це показник якості, тому що ця зараза може на гач... бути м'якенькою і триматися на гачку декілька годин. На крупного, хорошого кілограмового карася. Беріть пачки Ен Пе Еф, тому що на некоторих написано Ен Ес Еф. Вони не такі, вони более слітають на раз-два, не знаю чого. А от оцей, він із застіжечкою і не так кукожиться від влаги. Це річ номер один. Якось так. Тут багато ще цікавого, але не буду розводити болтологію. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Пора, по... пора в путь дорогу. Куди, як і коли, хто ж вам це скаже. <laughs> Отакі пироги. Радуйтесь на тому, що записав вам хоч щось пер- перебіжками.